Діти налякані, а дехто й покусаний. У південному мікрорайоні бездомні собаки тероризують дитячий садок.
К нам прибегают собаки и на нас лают, и мы боимся гулять на улице.
Собаки зграями бігають по південному мікрорайону, а гуртуються біля дитячого садочка на вулиці Новокузнецькій. Та не дають проходу ані малим, ані дорослим, жалюються місцеві мешканці.
Идем утром в сад, страшно, куча собак. Ребенок, я иду впереди, он сзади. Например, чуть-чуть подбежал, собака уже бежит за ним. Ну, тоже страшно, страшно, чтобы не укусила.
Видели, как пытались на собак, на других напасть, на детей, которые проходят просто мимо. Как и даже многие родители, держа своих детей и не знавшие в этой ситуации, как поступать с этими собаками.
Навколо садочка високий охайний паркан, але він не є перешкодою для псів. Вони повиривали під парканом ями і спокійно розгулюють на ігрових майданчиках. Медсестри дитсадка б'ють на сполох.
Собаки бегают, бегают по вот этих песочницах, по своей нужде, в песочницу, и, да не только в песочницах, а кругом. Собачьих какашек очень много. Как бы воспитатели не перелопачивали этот песок, как бы они его не обдавали кипятком. Вот и получается и глисты, и кожные заболевания какие-то, потому что собаки, бывает, бегают с лишаями.
Але працівники дитячого закладу мирилися з проблемою, аж поки жертвою зубастих безхатченків не стала одна із виховательок.
Шла утром на работу, и возле калитки как бы бегала стая собак. Вот, и напали две собаки, черные собаки на меня. Одна за сумку хватала, а другая начала за ногу хватать. Так как у меня сапоги были кожаные длинные по колено, то есть укусить не удалось. Если бы были туфельки, то, конечно, бы хорошо кусались.
Доведені до відчаю працівники 293-го дитсадка навіть склали інструкцію для малечі, як не стати жертвою бродячих тварин, і почали обривати телефони місцевої влади, але у відповідь почули наступне.
Ответ из райисполкома дежурного был такой, что вы не любите животных, со временем будет построен приют для животных, и собаки стерильные, но от того, что они стерильные, они не стали менее агрессивными.
Тоді за справу взялися батьки, написали листа на ім'я першого заступника міського голови Дмитра Свіркіна. В ньому прохають прибрати з вулиць мікрорайону бездомних агресивних псів. Під зверненням підписалося 93 сім'ї. Проте для влади, вочевидь, це не аргумент, бо вже більше тижня немає ніякої реакції, а людям доводиться оминати дикі зграї десятою дорогою, аби не постраждати від собачих щелеп. Олена Таланова, Сергій Регеда, новини ТВ Голд.